Вітаю! Мене звати Селіванов Денис Леонідович. Я лікар-стоматолог-ортодонт в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я хочу розповісти трохи про себе, свої захоплення та роботу. Я народився в місті Миколаїв, і ще з підліткового віку я захоплювався медициною. Саме стоматологія зацікавила мене своєю можливістю безпосередньо покращувати якість життя людей, тому я і вирішив присвятити цій сфері все своє життя. Я закінчив Полтавський державний медичний університет і спеціалізуюся на ортодонтичній стоматології. У моїй роботі я прагну допомогти та займаюся лікуванням з використанням брекет-систем, елайнерів та незнімних апаратів. Моя мета – забезпечити пацієнтів якісним і комфортним лікуванням, щоб вони завжди могли з гордістю показувати свою усмішку. Окрім професійної діяльності, я також захоплююся художнім моделюванням, малюванням, музикою та багато чим іншим. Це допомагає мені постійно саморозвиватися і підтримувати позитивний настрій, який я завжди прагну передати своїм пацієнтам. Сподіваюся, що це відео допоможе вам краще познайомитися зі мною, моєю роботою та підходом до лікування. Я завжди радий новим зустрічам і буду радий допомогти вам досягнути здорової та красивої усмішки. До зустрічі в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент.